Добрий ранок, з вами ранок на Дніпрі. І сьогодні мені б хотілося, щоб ми з вами поміркували про як ми допомагаємо один одного, чи допомагаємо взагалі. В посланні до Єфесян Павло пише в 4 розділі 32 вірші такі слова, що щоб ми були один до одного добрі, щоб ми прощавали друг друга і щоб ми розуміли, що це відношення, це те саме відношення, яке ми хочемо бачити або відчувати від Бога через Ісуса Христа. Тому давайте ми сьогодні поміркуємо над цими словами і помолимося про те, що ми з вами робимо або що ми не робимо, а могли б робити, і проаналізуємо наші добрі справи. Коли я чую, що я не знаю, чим служити, або я не знаю свого дару, таланту, або там вже стільки багато людей, що я буду зайвий, то це все відмазки, які не приймаються ні Богом, ні християнською спілкою. Ви маєте бути, ви маєте служити тим даром, яким вас наділив Христос. І давайте ми сьогодні будемо розмірковувати, чи допомагаємо ми як мінімум, наближуємо чи ми перемогу у цій повномасштабній війні. Давайте помолимося. Господь, я тобі дякую за любов і милість, я дякую тобі за життя вічне, за те, що я маю змогу допомагати, Господь. Я дякую тобі за те, що ти кожного дня відкриваєш, де і коли допомагати, кому допомагати, Господь. Я прошу тебе, поблагослови кожного християнина, кожного віруючого, щоб всі бачили, всі розуміли і всі, Господь, були відкриті для стосунків саме прояву дару допомоги, прояву дару такої турботи і любові від Тебе, Господь. Прослався в житті кожного з нас. Амінь.